Добрий день, друзі! Мене звати Собченко Оксана, я технічний експерт у центральному регіоні компанії «Самміт Агро». Хочу представити вам господарство таке передове «Ранок М» і пана Дениса, головного агронома. Добрий день вам!
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре, тільки опадів маловато. Кукурузка ось трошки починає страждати, а так то все добре.
Так. Я знаю, що ви брали цього року АСТРЕЛ МАКС, так?
Так, брали, вносили і на кукурудзу, і на соняшник, і задоволені результатом, бо нема <clears throat> тих бур'янів на початкових стадіях росту культурної рослини, вона не страдає, в неї нема конкуренції, вона собі росте. А потім, як там десь щось пропустили, ще підчистили і
Угу. На кукурузі ви вносили ґрунтово чи по вегетації?
ґрунтово ми посіяли і зверху по кукурудзі не заробляли нічим, просто давали прилипач і все.
Угу. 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 Скільки у вас гектарів кукурузи?
У нас 1420 гектар кукурузи.
420. Угу.
На всю кукурудзу внесли АСТРЕЛ МАКС в нормі 3,5 літри на гектар і РОУБЕК.
Угу. І РОУБЕКа, да?
Да, 0,4.
РОУБЕКа 0,4 літри брали, так? А на соняшнику?
На соняшнику так само весь соняшник, ну не весь, у нас там є ще один ґрунтовий гербіцид, який ми під культивацію давали, на пробу взяли.
Угу.
А вносили Астрел після посіву, так само як на кукурудзу, посіяли, внесли через 3 дні і все, і забули.
Угу. Ну, забули в гарному смислі.
Ні, не забули, пам'ятаємо, що є такий.
<laughs> Пам'ятаєте? Ну, це добре. Будемо надіятися, що будете пам'ятати в гарному розумінні цього слова. А які переважали у вас бур'яни на полі? Що вам сподобалося, що, можливо, якісь були питання ще до гербіцидів?
Переважали, у нас бур'янів хватає всяких.
Ну.
Тут нема, так, що тих більше, тих менше, і амброзії, і... Ну, осоти, звісно ж, не бере, то ми де... У нас два види соняшника, де <clears throat> під традиційну і під експресовську технологію, то там, де експресовські були ці осоти, то ми там підчищали експресами, дивились.
Угу, угу.
Ну, так.
З однорічними бур'янами справився гербіцид, так?
Да, справився, по злаках справився, да.
І по злаках, і все в порядку, да?
Кой-де там, може, якусь амброзійку пропустило, там, ну.
Але це не критично, так?
Але вона, якщо й пропустило, то вона така придавлена, вона листки отак скрутила до кучі,
Угу. Конкуренції вона не становить, так?
не становить конкуренції.
Угу. Я зрозуміла. Хотіла ще вас розпитати, чого саме вибір припав на АСТРЕЛ МАКС? Ви десь дивилися у своїх товаришів, можливо, бачили його роботу чи...
Ну, в нас ще є, як сказати, наші брати, які прошлий рік використали, їм сподобалось, нам посовітували, і ми Так само, можна сказати, по їхній технології працюємо, що вони, те і ми.
Угу. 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 А на соняшник яку норму берете? Таку саму чи 3,2, да?
3,2 літра на гектар, да.
Трошки зменшите, да? Угу.
Трошки зменшили, але я думаю, що на слідуючий рік, якщо й будемо цей, то так само будемо 3,5 використовувати, щоб, ну, не хвилюватися.
Угу. Я зрозуміла. А були у вас перепади температури після внесення гербіцида ґрунтового цього року? Тому що дуже багато таких нарікань на роботу ґрунтових гербіцидів, що вони провалюються після пониження температури. У вас були пониження температури після внесення?
Так, були пониження два рази навіть. Ми посіяли кукурудзу і трошки соняшника.
Угу.
Внесли ґрунтові і зробили перерив, щоб ну, вспіть до доща, бо передавали дощ, до доща внести весь ґрунтовий, щоб гарно спрацювало.
Угу.
І потім, як дощ пішов, пішли перепади температур нижчі. Ну, ми думали, що дощ — це все хорошо, нічого не це, але все-таки є кой-де, що попропускало.
Угу.
Потім ще були одні перепади температур. Ще, ну, два рази, можна сказати, на гербіцид було пониження температур.
Угу. Стрес такий, да?
Да.
Угу. Я зрозуміла. Але не дивлячись на це, я дивлюся, що кукуруза в прекрасному стані, от чистенько все. І ви задоволені роботою?
Да, задоволені, і на слідуючий рік так само будемо брати ґрунтові, вносити, бо без ґрунтових зараз, щоб ідеально вийти на чисту кукурудзу і соняшник, неможливо, бо вже всі бур'яни, вони вже стійкі до цих страхових всіх гербіцидів, вони вже переболіли і далі пішли, і дали навіть потомство на слідуючий рік, щоб те потомство вже буде стійке, резистентність, да, виникається, тому
Угу. Так, резистентність виробляється вже. Так, цього року це дуже-дуже велика проблема.
треба, щоб ґрунтові вбивали, що там оці бур'яни на початковій стадії, щоб вони навіть не вилазили і не давали ніякого потомства. І все.
Мгм. Ну, все правильно.
І все буде чисто, гарно.
Я також рекомендую всім працювати ґрунтовими гербіцидами, а потім підчищати страховими. Це набагато ефективніше і рослина менше стресу отримує. Так, дякую вам велике.
Так. Дякую вам.
Успіхів вам.
Дякую, до побачення.
Всього хорошого.